Скажи мені, чи варто жити у світі, де тебе немає, де в очі тільки вітер віє і спогад душу спопеляє? Скажи мені, куди сховати всі фото, що лишились в домі, спалити чи комусь віддати, в світ податись невідомий туди, де немає доріг, туди, де розмило усі сліди, де не зможуть мене дістати. Туди, де немає людей, туди, де ніхто іще не любив, щоб не було кого втрачати. Скажи мені, де ще так добре, як у твоїх обіймах теплих, вони немов бурхливе море, що крижане розтопить серце. Скажи мені, чи є десь ліки, що біль пекучий побороли, я б дав за них ціну велику, і в світ подався невідомий туди, де немає доріг, туди, де розмило усі сліди, де не зможуть мене дістати. Туди, де немає людей, туди, де ніхто іще не любив, щоб не було кого втрачати.